Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ, приїхала нова промгрупа. Бачу, дуже багато всього цікавого приїхало, тож бажаю вам приємного перегляду. Такі цікаві чашечки у вигляді різноманітних тваринок. Тут є різні персонажі, є з вушками, є без. Ціна сто гривень. Салатник керамічний, ціна сто дев'ять гривень, діаметр сімнадцять і шість. Має таку як золоту оправу. Ці салатники є двох діаметрів, більший сімнадцять і шість, а менший варіант п'ятнадцять сантиметрів. Менший коштує дев'яносто шість гривень. Блюдо фарфорове діаметром двадцять п'ять сантиметрів, сто дев'ятнадцять гривень. Такою йде хвилькою цікавою. Чашка із подвійними стінками об'ємом чотириста сімдесят мілілітрів. Вони йдуть такі вищі по висоті. Каструля із нержавіючої сталі зі скляною кришкою. Об'єм три літри двісті сорок мілілітрів. Ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Набір боксів три штуки різного об'єму. Є з такою темною кришкою, а є повністю прозорий і прозора кришка. Об'єми п'ять літрів, більший варіант три і літр шістсот мілілітрів. Ціна сто сімдесят дев'ять. Набір контейнерів із кришкою три штуки. сто п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм п'ятсот, дев'ятсот мілілітрів і літр та п'ятсот мілілітрів. Дуже вони мені до вподоби, я вам вже неодноразово їх <laughs> нахвалювала тим, що вони йдуть прорезинені і ось ці края щільно закриваються. Такий варіант, бачите, три об'єми. Каструля емальована об'ємом чотири з половиною літри з кришкою. Така вона чорна з краплинками. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ми з вами дивилися ось ці салатники блюда. Що вони є в двох варіантах кольорів. Такий більш тілесний і світлий. Ціни сто десять більший варіант і дев'яносто шість менший. Із цієї серії ще є тарілки обідні. Також два варіанти кольорів. Ціна такої тарілки сто сорок дев'ять гривень. Що можна собі зробити набір, хочете різних кольорів, хочете з однакових кольорів, як вам більше до вподоби.
один літр об'єм, банка скляна із кришкою та стрічкою дев'яносто гривень. Є декілька варіантів кольорів стрічок. Терки із контейнером та ручкою. І бачу, що ще є якісь насадки до них. Три варіанти кольорів: оранжевий, салатовий, блакитний. Ціна сто дев'ять гривень. Цей. Набір кухонних ножів три штуки за сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ємність із кришкою від Люмінарк, об'єм один літр та двісті двадцять мілілітрів. Кружка емальована об'ємом один літр. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Я знайшла два варіанти зображень. сімдесят три гривні коштує тарілка прямокутна двадцять один на вісімнадцять сантиметрів. Склянка висока, об'єм триста дев'яносто п'ять мілілітрів, ціна п'ятдесят гривень. Лоток емальований об'ємом один літр, сто шістдесят дев'ять гривень. Набір пензликів для нанесення макіяжу. п'ять штук в наборі. Відрізняються вони кольором ручки. Є ще у золотому. Ціна дев'яносто гривень за набір. Набір для шиття сімдесят дві гривні. Крем «Сила Карпат» сто мілілітрів за тридцять гривень. Є різні на вибір. Тримач для штор декоративний, магнітний. Ціна шістдесят п'ять гривень. Три варіанти кольорів продаються поштучно, тобто на одну штору. Резиночки для волосся. Тут є закриті, покажу вам всі варіанти кольорів. Такі більш темніші, чорний, синій, коричневий і світліші, рожевий, сірий та синій. Крабики для волосся невеличкі, металеві, з такими перлинками, є більшими, є меншими. Ціна за штуку двадцять три гривні. Ефірні олії по сорок гривень десять мілілітрів. Ємність із вакуумною помпою для косметичного засобу п'ятнадцять мілілітрів п'ятдесят вісім гривень.
Вимірювач кислотності P H сто тридцять дев'ять. Пальник газовий із регулюванням потужності сто гривень. Прилад тендерайзер для розм'якшення м'яса вісімдесят гривень. Набір для переміщення меблів до ста п'ятдесяти кілограмів двісті тридцять дев'ять гривень. Монокуляр, телескоп. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Праска електрична, портативна. Ціна триста шістдесят дев'ять. Я б сказала, мімімішні прасочки. Є два варіанти кольорів, такий глибокий зелений і біленький. Що ще йде в комплекті? Така ємність для заливання води. І ще в комплект входить ось такий силікон. Не знаю, яку він функцію виконує, чи захист тканини, чи просто для зберігання. Хто знає, обов'язково напишіть в коментарях. Ось так вона виглядає в розкладеному вигляді, просто прокручується. Емаль універсальна, об'єм чотириста мілілітрів. Ціна сімдесят п'ять гривень. Є декілька варіантів. Еспандер кистьовий із лічильником. Ціна сто гривень. Такий набір біт для шуруповерта із магнітним подовжувачем в пластиковому боксі сто сорок дев'ять. Подушка декоративна. Є в такому, я не знаю, це, мабуть, синій швидше, блакитно-синій колір. Дуже мені схожий на морську хвилю. І такий є рожевий, але дуже-дуже бліденький колір. сорок на сорок сантиметрів і ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Такий набір щіточок для прибирання. Вони йдуть із тримачем. Як бачите, кольори є на вибір. Ціна шістдесят гривень. Диспенсер для миючого засобу із губкою. Тут зверху кладеться губка. Наразі вона всередині. Ціна сорок гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує килимок для захисту меблів. Ось такий варіант. Розмір сорок сантиметрів на один метр. Є світліший або темніший сірий. Антиковзаючий килимок. Параметри сорок п'ять сантиметрів на метр і двадцять п'ять сантиметрів. Чотири варіанти кольорів. Ціна сто гривень. Силіконова форма для випікання. Є такі подовгості прямокутні, а є круглі. До речі, досить гнучкі вони. Ціна дев'яносто гривень.
Миска складна об'ємом сім з половиною літрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Я побачила два варіанти. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. Не знаю, чи це мені так виглядає, чи удосконалили форму ось цього розкладного механізму, але вони виглядають краще, ніж колись приїжджали. Хто пам'ятає? Комплект постільної білизни двохспальний. Подушки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів дві штуки, простирадло метр вісімдесят два двадцять і підковдра метр сімдесят п'ять і два метри п'ятнадцять сантиметрів. Мікрофібра, сто відсотків поліестер. Ось такі от комплекти за триста дев'яносто дев'ять гривень. З квітами такий варіант і трошечки такий темніший. Всього три на вибір. Капці жіночі пляжні. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Два варіанти кольорів – рожевий та салатовий. Капці чоловічі пляжні. Тут є два варіанти. Салатово-чорні або такі бежево-коричневі. Ви знаєте, я, мабуть, трохи мужик, <laughs> бо мені ось ці дуже навіть сподобались. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Тут така є лямка, її можна назад обернути, якщо у вас менший розмір ноги. Ну, дуже така об'ємна підошва, висока і має такий бортик, бачите, вищий. Пальчики закриті. Набір кухонних рушників. Дві штуки, один махровий із малюнком, а інший вафельний. Розмір тридцять вісім на шістдесят три сантиметри. Вафельні однотонні, є в синьому або в зеленому кольорі. Рушники махрові, розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, сто гривень. Такі дорожні подушки-бублики по двісті сорок дев'ять гривень. Шкарпетки чоловічі однотонні, ціна двадцять шість гривень. Є чорні, сірі та біленькі. Бейсболки чоловічі по сто тридцять дев'ять гривень. Такий стиль, знаєте, трошки підзатерті вони. Ніж кухонний, двадцять чотири сантиметри довжина. Таке відчуття, що це суцільно литий метал.
На дотик, знаєте, взяла в руки і холодний матеріал. Ціна сто дев'ять гривень. Валик для чищення одягу багаторазовий. Це той, що його сполоснув водичкою, і він знову як новий. Бачите, він має такий чохол у комплекті. Є різні кольори. Для тих, хто має домашніх улюбленців, думаю, дуже актуально. сімдесят гривень. Замок кодовий велосипедний. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Ємність для сипучих продуктів літр та сімсот сімдесят мілілітрів за сімдесят гривень. Цифровий мультиметр дев'яносто гривень. Шуруповерт акумуляторний сімсот сімдесят дев'ять гривень. Органайзер для холодильника універсальний. Бачите, він має такі коліщата. Цікавий. Всі вони одного кольору. Оці вставки такі, як прогумовані, дев'яносто одна гривня. Дзеркало двохстороннє, ціна дев'яносто гривень, є прямокутний варіант або круглий. Набір для творчості розфарбуй гіпсову фігурку. Фарби і пензлик в комплекті, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є на різні теми, я бачу автомобілі, рибки, будівельна техніка та багато іншого. Набір для гри у настільний теніс дев'яносто гривень. сто одна забавка. Це книга для діток від восьми до дев'яти років. Такі різноманітні завдання. Бачу, є і інші шість-сім років. І ще один варіант, який ми з вами не дивились, салатовий. Такий для діток сім-вісім років. Ось так. Ціна вісімдесят п'ять гривень. З цікавого книга Майнкрафт. Але ви знаєте, сьогодні тільки привезла і щось не бачу їх. Давайте шукати. Знайшла. двісті двадцять п'ять гривень. До речі, хто ходив на фільм Майнкрафт, зараз в кінотеатрах показують. <laughs> Тут відчувається, що я стара. Не знаю, як ці книжки читають. Що це? Чи це інструкція? Чи що? Збудуй дах із цегли. Ну, одним словом, ось такі Майнкрафт. Нова серія. Загалом є чотири варіанти. Хто таке любить, знає, звертайте свою увагу. Казкова мозаїка вісімдесят п'ять гривень.
Видавництво «Ранок». Тут є і що почитати, і що порозглядати. Знаєте, чим мені подобаються такі книжки? Можна їх потім використовувати як перші книжки для читання, коли дитина вчиться читати. Тут гарні великі букви. Ось. Чарівні казки. Такі брелочки-зайчики сто сорок дев'ять гривень. Цікаве те, що в них витягується вушка, а ножка стає коротшою і навпаки. Є різні кольори. сто п'ятдесят дев'ять гривень іграшка брелок, щокатий зайчик. Ось такі варіанти. сто дев'яносто дев'ять гривень набір іграшковий, спортивно-транспортна команда, шість автомобілей. Ваза пластикова для ґрунту. Дивіться, вони є в різних кольорах. Такі переважно беруть на цвинтар. Можна вструмити в землю сорок гривень. Світильник садовий на сонячній батареї за сто гривень. І лампадки скляні, такий трошки більший варіант за п'ятдесят п'ять гривень. Ну, вони відносно більші, невеличкі, але більші від ось таких. Вони в різних кольорах, ціна сорок гривень. Ящик балконний для квітів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, довжина п'ятдесят сантиметрів, йде із піддоном. Три варіанти кольорів: коричневий, сірий і білий.